У мене почався період позитивних емоцій. Слава Богу, це все жахіття закінчилося.
Новонароджена дівчинка, яка вже має ім'я, здорова і показує характер, каже мама. Немовля на камеру батьки не показують.
Народила, як би кажуть, у вас дівчинка. І ну, я не придумувала ім'я для дитини, просто глянула на неї і все, вона для мене стала Аня.
Увесь час біля дружини і доньки Василь. Каже, найважче, коли Мар'яна перебувала в полоні, було розуміти, що нічим не може допомогти.
Пол ребенка мне был, по большому счету, все равно было. Я просто ждал их двоих на нашу землю, чтобы она, мне было очень важно, чтобы она родила на нашей, нашей стране. Это самое главное. И чтобы родила здорового ребенка.
На виписку до перинатального центру приїхали родичі подружжя, знайомі та люди, які увесь час переймалися долею військової медикині і маляти. Усі дні, перебуваючи також у полоні, не відходила від породіллі військова Анастасія Чорненька.
Вона не вередлива була під час вагітності, як бувають вагітні жінки. Але було всяке. Ну, слава Богу, ми встигли до пологів. Вона дуже сильна і стійка жінка. І, слава Богу, дитина здорова, і з дитиною все добре, і з мамою теж.
Анна Марцинкевич, сестра Мар'яни, їздила на Чернігівщину після обміну полоненими.
Переступила кордон, перша переходила, яка з цього пекла до нас в спокійне, ну, ну не є спокійне, але що все одно. Вже в домівку, вона знає, що її чекають вдома, велика підтримка, емоції просто зашкалювали, мабуть, як і сьогодні також прийшла така велика підтримка для неї.
Мар'яна вдячна всім, хто допомагав звільнити її з полону, у який вона потрапила разом із військовими з Азовсталі. Говорить, через вагітність до неї ставилися поблажливо.
Перших два місяці перебування в полоні це було найважче. Морально важко було, дуже важко було. Важко було перебувати в Оленівці, важко було чути, що от ми Україні не потрібні. Хвилювалася, щоб не родити дитинку там, хоча були це дев'яносто дев'ять відсотків того було, що я мала там родити. Але коли я приїхала на Україну, все, я заспокоїлась, я вдома.
Мама з дівчинкою протягом тижня перебували під цілодобовим наглядом лікарів Волинського перинатального центру. Зараз обоє перебувають у задовільному стані.
Процес такий, як має бути зі всіма жінками в післяродовому періоді. Відповідно, і психологічна підтримка, і медичне лікування, і обстеження. От. Основне результат. Результат у нас чудовий.
Родина Мамонових з донькою поїхали до Млинова на Рівненщині, звідки Мар'яна родом. Згодом планують жити у Луцьку в помешканні, яке їм подарували благодійники. Найближчі три роки, каже мама, повністю присвятить дитині. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.